Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати хруст. Нам потрібно триста п'ятдесят грам борошна, сто п'ятдесят мілілітрів молока, сто грам масла, одне яйце, одна чайна ложка розпушувача, дрібка солі, цукрова пудра та олія для смаження. Яйце взбиваємо. Додаємо вершкове масло кімнатної температури та молоко та перемішуємо. Додаємо борошно, розпушувач та сіль та замішуємо тісто. Тісто розкачуємо, нарізаємо на квадратики, робимо розріз та через розріз вивертаємо один кінець. Олію доводимо до кипіння. Кидаємо в олію та обсмажуємо до золотистого кольору. Викладаємо на паперовий рушник, щоб стекла зайва олія. Обмакуємо в цукрову пудру. Ось, який він вийшов. Смачного!